Бізнес на черв'яках. На Житомирщині фермер з Києва вирощує каліфорнійських черв'яків. Хробаки ті невибагливі, натомість дуже продуктивні. Вони здатні переробити на біогумус чи не будь-які відходи. А ще фермер добуває черв'ячний сік, яким поливає городину. Урожайність від того, запевняє, просто шалена.
Опля-ля.
Пан Олександр витягує ящик, аби продемонструвати на камеру своє господарство.
І ось от дивіться, які жирненькі черв'ячки.
Це черв'яки каліфорнійські. Вони особливі тим, що здатні будь-які відходи переробити на органічні добрива.
Ось, о, бачите, дивіться, воно як земля. Оце вже називається біогумус. Вони дуже люблять картон, вони теж його перероблюють. Якщо десь якась скотч, кусочок залишається, то вони його не їдять.
Пан Олександр вирощує органічні продукти. Черв'яків купив для того, щоби не витрачатися на органічні добрива. На почин узяв одну коробку хробаків. Тепер вони розплодилися на десять ящиків.
А ми їх трохи любимо, тому що вони нам допомагають в рослинництві.
Безхребетні тварини невибагливі, гарно розмножуються і без проблем переселяються.
Цей ящик ми складали там з е, прошлого року, да? Чи з початку цього року. І до кінця року він перероблюється. Далі що ми робимо? Ми ставимо наступний ящик зверху, знизу в нього просверлені дирочки, даємо їм смаколик, тобто нові рештки, і вони потихеньку перелазять. А цей біогумус, він залишається без черв'яків.
Поряд з черв'ячною фермою з ящиків стоїть установка з Америки. У таких черв'яків можна вирощувати у квартирах, на балконах. І так роблять. У мережі цілі інструкції, як доглядати за хробаками вдома. Ними активно торгують по триста п'ятдесят гривень за тисячу штук і навіть пересилають у посилках.
Якщо у вас слабкий шлунок, слабкі нерви і ви дуже вразлива людина, теж взагалі не раджу дивитись це відео далі.
Пан Олександр своїх черв'яків до хати не несе, бо біля них все ж збираються мошки. Хробаки живуть біля курей, які їх люблять їсти.
Будь ласка.
Окрім біогумусу, з черв'яків фермер Олександр отримує ще й сік. Черв'ячним соком називає продукти життєдіяльності безхребетних тварин. Ось воно збирається у ємності під ящиками.
Там мікроелементи, вся табличка Менделеєва.
Черв'ячний сік розводять з водою один до десяти і цим поливають рослини.
Можете спробувати, якщо хочете. Дякую.
Черв'ячки вам, огірочки. Чи дадуть огірки, приправлені черв'ячним соком, більший урожай? Такої тенденції фермер не спостерігав. Однак підживлені органічним добривом органічні огірки смачніші і дорожчі. Інна Боднар, Олександр Шиян, Спецкор два плюс два.